Ти помітив, що франківська публіка не тільки слухає музику, але й слухає слова уважно?
Так, це, ну, зрозуміло, західні регіони, де не втратили почуття українського слова, де нема, знаєте, такого, як у нас в середній Україні, там в Києві, що навіть якщо людина володіє українською мовою, то вона десь так, якось так певний час треба, щоб вона увійшла в все це. Тому що тут нормальне середовище, де не торкнулися всі оці процеси. Вони торкнулися, але тут настільки живучий народ, що він, можливо, навіть в плані культури, мови і не помітив цієї навали, цієї дифузії з боку російськомовної, так би мовити, культури. Тому завжди приємно. Приємно виступати на Франківщині, на Ровенщині приємно виступати. Я дуже люблю, так би мовити, туди їздити. В Закарпатті дуже приємна публіка. Так що завжди, так би мовити, з радістю я виступаю.
Анатолій, тобі не здається, що публіка зараз більше йде на бездумного співака, який, якого менш, може, серйозного, більш розважального? Я чому говорю? Тому що сьогодні, можливо, був не дуже повний зал, а от, наприклад, Миколайчука, в якого пісні, ну, я думаю, трохи дальше, дальше по якості від твоїх, ну, якщо можна назвати пісні якісними. Що ти скажеш на рахунок цього?
Ви знаєте, я Андрюшу дуже люблю і поважаю. Ми з ним <laughs> друзі, ми з ним спілкуємось і часто обговорюємо навіть свої речі, підкидаємо один одному ідеї. Тільки він все вирішує, ви розумієте, це якщо взяти, наприклад, театральну систему, то я працюю по системі Станіс... по системі Брехта. Тобто я показую на когось, я відсторонений, я співаю про Бабу Ганю там, чи про ен ел о, я просто розповідаю щось. А він працює по системі Станіславського. Тобто він і є той герой, той підпільник Кіндрат, там той Котовський, там та й той бандит якийсь, про якого він і є, саме він, так мовити, він перевтілюється в цей час. Для нього це гра, яка, так би мовити, дорівнює його існуванню в цьому світі. Тому, може він комусь не подобатись, але, скажіть, будь ласка, є такі характерні герої, наприклад, пам'ятаєте того ж народного Стецька, який, так би мовити, не міг порахувати, чи всі в нього вдома. А Андрюша, до речі, має дуже серйозну, чітку філософію в себе отут, от, як кажуть, в черепній коробці. Але Разом з тим він вміє відсторонитися від серйозних проблем і жартувати. В нього це виходить. І дай Бог, щоб так це і продовжувалося. Треба просто його правильно сприймати.
Ну, я радий, що ти е, його підтримав, тому що <laughs> між музикантами, чесно кажучи, є якісь такі, може, нездоровий, нездорового глузду, яка, яка, якісь такі змаган, змаганницькі якісь такі м, моменти.
Ви знаєте, це дуже погана риса, коли одні музиканти говорять погано про інших. Тому що, можливо, наша естрада українська тому і така ниця, що нема єдності, нема згуртованості, нема взаємопідтримки. Тому що люди не пам'ятають ні добра, так би мовити, ні е, якоїсь такої, так би мовити, е, вчасно, вчасної допомоги, вчасно гарного, гарного слова сказано на їх адресу. Я вважаю, що треба в цьому, хоча б в цьому брати е, приклад, так мовити, з Москви, де люди, можливо, зовсім інших угрупувань, зовсім інших кланів, але вони ніколи не говорять один про одного погано. Тому я думаю, що і нам треба десь в цьому вчитися в них.
Анатолій, ну і таке запитання вже знову як до журналіста. Що найближчим часом ми будемо бачити ну, з твоїх робіт на екрані українського телебачення?
Ну, поки що я з головою поринув саме в журналістську роботу, тобто я веду цей музичний телеярмарок. От, я записав кілька нових речей. Ось е, буде пісенний вернісаж, в якому я брав участь і став дипломантом пісенного вернісажу дев'яносто п'ять. Звання дипломанта отримав. Е, окрім мене, там його отримали також Ірина Білик, Руся, Віталій Свирид, там, ну, ще кілька молодих е, виконавців. Тобто нас якимсь чином визнали, визнала ота, саме отой шар офіціозних і офіційних е, музичних діячів. Ну, все одно це приємно. Ну, оце найближчим часом будуть трансляції цього пісенного вернісажу. Ну, а що в майбутньому, я не знаю, значить, єдине, що я можу сказати, зараз е, поступило нам таке запрошення записати е, платівку на фірмі «Мелодія». Тепер вона називається «Аудіо Україна», тому що вона відокремилась від фірми «Мелодія» і стала самостійною.
Про що мріяли музиканти України?
Так, так. Єдине, що немає поки що бази, де друкувати ці платівки. Але поки вона з'явиться, всі перейдуть на компакт-диски. Ну, а поки що є, так би мовити, така пропозиція, і ми будемо найближчим часом записувати цей диск. От. Ну, і є різні задумки. Є задумки попрацювати над більш такими великими формами, мюзиклами. У мене вже є два мюзикли е, в співдружності з композитором Ігорем Корнілевичем. Ну, і вірші, пісні, журналістські роботи якісь. Життя продовжується.
Анатолій, ну, Незважаючи на те, що я сподівався, у нас буде така весела розмова, вона якась надто смурна вийшла, напевне, час такий. І повітря таке.
Так, і втома.
<laughs> І в тому, е, може, розбавимо нашу таку смурну розмову якимось, може, щось було таке курйозне в тебе в житті.
<laughs> Ну, я не знаю, в принципі, що, так би мовити, вважати курйозним. Можна вважати різні речі курйозними. Наприклад, ми сюди їхали в поїзді з вибитими шибками. І я прокидався час від часу від того, що мені, мені на голову падав сніг, я його струшував. <laughs> От, і думав про те, що, мабуть, так би мовити, мої концерти не відбудуться у Франківську. Але, слава Богу, тут знайшлися люди, які обігріли, так би мовити, і, і словом, і душевним теплом, і дечимось ще.
Ну, Анатолій, і все-таки в пресі дуже і дуже мало про тебе написано, а все-таки глядачі, слухачі хотіли б дізнатися, звідки ти, як ти почав співати, відколи.
Ви знаєте, е, співати я почав, так би мовити, на офіційній естраді нещодавно, десь пару років тому. А до цього ще, коли мені було шістнадцять-п'ятнадцять років, у мене вже був ансамбль, де ми співали цілком пісні, мої пісні. Ансамбль називався «Для тебе», такий був ансамбль в Києві.
Назва була.
Я сам киянин.
Угу.
От. І я пам'ятаю, що перший свій диплом я отримав на міському конкурсі вокально-інструментальних ансамблів, як краще, значить, як співак, автор, виконавець, так мовити, і композитор. Ну, таке. Ну, а з того часу десь мені весь час так перемагало то бажання писати пісні, то журналістика, і врешті-решт я вступив до Київського університету. От. І я ніколи не полишав писати пісні і, і вважаю, що, можливо, я втратив багато часу. Потрібно було виходити раніше на естраду, але, знаєте, мабуть, все закономірно в цьому житті. І нічого не буває раніше, аніж людина не дозріє якимись своїми там якостями. Я ні про що не шкодую.
Анатолій, ну, може, щось побажаєш нашому івано-франківцю, івано-франківському глядачеві і слухачеві? Талант.
Ви знаєте,
Я не договорив, талант твій, котрі щиро признають, я це можу сказати відверто, тому що я сам франківчанин.
ну, дуже приємно, ви знаєте, мені не хотілося б бажати якихось е, банальних речей. Єдине, що можна сказати, що мені дуже приємно, так би мовити, от я сьогодні дивився е, реакцію слухачів, глядачів, вони дуже чітко реагують на якісь нюанси і політичні, і якісь і смислові, і все. І я зрозумів те, що в людях все-таки не втрачено, хоч у нас настільки складні часи, не втрачені якихось, якісь головні якості. Тобто доброта, чуйність, милосердя, чесність. Ви розумієте, дуже приємно, от ми їхали на концерт вчора, ми спіймали машину, і людина нас везла, ми тут плутали по місту, шукали, перед концертом треба було заїхати до людей. Людина нас возила десь півгодини по місту і не взяла грошей. Це про щось говорить. Тобто люди тут не втратили оті людські риси, які, які ми вже ставимо як, так би мовити, в людях як особливі якісь цноти, якщо вони є. А взагалі це нормальні якості для людини. Тому я просто побажаю всім е, жителям Станіслава, Івано-Франківська, щоб вони і надалі залишалися такими щирими, такими е, чесними, безпосередніми в ставленні до життя, до тих проблем, які нас оточують, щоб вони е, вміли відокремлювати головне від другорядного, щоб вони ніколи не піддавалися на якихось, на якісь, е, знаєте, фальшиві якісь, е, так би мовити, пошесті, якісь повітря, щоб завжди розуміли, що,
Важко в наш час говорити.
так, ви розумієте, я ж кажу, що щоб вони були щасливі. Хай, як так, так би мовити, це і банально. Але вони вчилися навіть в наші складні умови, будь-що були щасливими.
Я...
Тобто, незважаючи ні на що. Тому що це дуже складно в наш час, при наших умовах бути щасливими. Кожен вчиться це робити по-своєму. І я просто бажаю, щоб кожна людина, так би мовити, знайшла своє щастя і вміла, незважаючи ні на що, відчувати себе в цьому складному світі людиною, яка вміє радіти, яка знає, як бути щасливою і радісною.
Мені здається, що тобі важко було б щось бажати, тому що останнім часом стільки побажань із Верховної Ради. І всіх рад, які тільки є <laughs> поки що в нас, в нашому Союзі, що просто ці слова здаються якимось дуже маленькими, правда?
Так, слова взагалі, це, знаєте, як е, знецінені купюри. Тобто сьогодні вони, так би мовити, ще ходять, вони ще мають ціну, а завтра ситуація міняється і вони вже, так би мовити, фальшиві гроші. Тому, знаєте, ніякі слова не зроблять нас кращими, ніякі слова не примусять нас робити те, чого ми не хочемо і не можемо робити, тому що це проти нашої природи. Тому треба десь, так мовити, не зважати, що людина говорить, а дивитися глибше, що вона собою являє.
Анатолій, і, ну, я в деякій мірі е, є ще і ведучим дискотеки. Твоя музика е, в деякій мірі і дискотечна, може в більшій трошки. Під неї приємно танцювати, весело танцювати. Я наступну суботу буду вести дискотеку в Делятині. Може, ти кілька слів, я так двох, двох зайців вже вб'ю, кілька слів і делятинцям скажеш, котрі прийшли, прийдуть на дискотеку танцювати і під твої пісні.
Угу. Хлопці-делятинці, дівчата-делятинці, дуже приємно, що в наших дискотеках сьогодні звучить наша вітчизняна, наша рідна українська пісня, українська музика. Підтримуйте її, танцюйте під неї, любіть її.
Ну, а Анатолій буде творити її.
Так, звичайно, з допомогою своїх всіх друзів, музикантів, я, так би мовити, продовжуватиму цю справу.
Добре, Анатолій, дуже дякую тобі за interview.
Дякую вам.
До зустрічі, напевне.
Також я, я сподіваюся.
Аби ми були живі і здорові. <laughs>